Спокойно, спокойно. Отброс делай, отброс, спиной напряжи. Еще, еще, еще отброс делай, отброс, спинку напряжи. В сторону скрути его, в сторону скрути.
Начинай ручками, Назар.
Жестче рукой встречай.
Набрасуй ручку, Назар, ручку набрасуй.
Отброс, снова отброс, отбросися. Переворачивай ножками, лезь наверх, лезь, рычаг забирай. Забирай рычаг, забирай рычаг. Забирай, забирай.
Назар, руками начни.
Надо удар.
Руками начинай, Назар.
В сторону, в сторону скручивай. Ножки зацепись в сторону.
Ногами в сторону забігай. Да, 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 давай ногами в сторону.
Сядь, ножкой за зайди.
Назар, начни руками жорстко. Жорстко руками начни.
Жестче руками.
Аперкот, дивись, зараз буде проходить. Или ногою ударь, Назар.
Можно лоу-кик, назад. Можно лоу-кик пробивать. И пошел на него.
На нього, на нього, Назар.
На него пойди, на него пойди. Толкни на жопу ее посади. Пойди, да, вот так. Хорош, сел сверху, сел сверху. Сел сверху.
Вдарь пару раз по корпусу, по корпусу вдарь.
Сядь сверху, да.
Тепер вилазь зверху, да. Все, розбивай, тільки не в голову.
Забирай рычаг, плотно, дерни ручку, забери. Дерни ручку. Ножкой отжимай, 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 вместе колено держи, вместе колено. Да, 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 забирай вместе, забирай тазом выбей, тазом выбей, спине прогнись. Сядь сверху снова.
Наверх на нього вилазь, Назар, на нього.
Снова наверх.
Скинь ногу, скинь ногу його, ногу скинь.
И ногу.
Е.
Назад. Не просто руку тяни, а подлазь тазом подъем, тазом подъем, назад. Алло, тазом подъем.
Так само работай, сделай бросок ще один. Один бросок сделай.
Так же самое, так же самое работает. В агрессив.
Ручками только набрасуй, набрасуй ручки.
Подходь, подходь, да. И все, первый, первый пошел, первый, поднимай, поднимай.
Спільним рішенням суддів перемогу отримав Нестеренко.
И пошел на нее, первый делай. Первый делай назад. Поднимай его назад.
Нестеренко буде битися у нас.
Вот так на него сел. Хорошо, забрал локоть, выпрямся, выпрямся.
Нестеренко вийшов у фінал, буде битися з бійцем Коротченком у фіналі вечором.
Выпрямся. А чё так, а чё так рано поднимаем? Ну еще,
Так, наступна вагова категорія. Переходимо значить, до боїв вагової категорії сімдесят кілограмів.
Ще так само, Назар. І ще так само, Назар, не бойся. Подошел, взял, бросил. Подошел, взял, бросил.
Слідуючий
Лоу-кік є, є лоу-кік. Назар.
запрошується
Є, Назар, хорош. І ручку добав, добав ручку.
Подошел, взял, бросил.
Олійник Богдан.
Пошел, взял, бросил, Назар.
Сань, снимай, снимай.
Марінгевич Ігор. Олійник Богдан, вагова категорія сімдесят і три десятих кілограма.
Иди сюда.
Для підготовки даємо дві хвилини, не більше, дві хвилини. Марінгевич Ігор, Олійник Богдан, сімдесят і три десятих кілограма. У цій же ваговій категорії за виход у фінал б'ються бійці, а ні, в нас Будник, Будник Клочан. Будник Володимир, Клочан Ілля. Після цього бою, ще раз повторюю, Будник Володимир, Клочан Ілля. Бій за вихід у фінал.
Спокойно, стой, ручкой жестче встретил, подошел, взял, бросил.
Ліву трохи нижче держи.
Встречай, правый выкид.
Чуєш, бать?
Після категорії
А куди наш? Сюди виключити, да?
чотири.